Не треба це їсти. Вон, Качки і комарі, у нас ще буде і Все. Хлопці підібрали, обігріли, покормили і він звик для нас тут з нами живе. От якщо заглянете, побачите клетків паш. Оскільки він намі диверсії тут маленькі робить, то я думаю, ворогу б точно, якщо навчити, мог би робити диверсії. За зброєння може і пістолет потягнути. Він такий, що ну, досить таки міцний. Гранати від нього ховають? Ну, гранати в підсумках, тому в нього доступу немає. Який позивний дали? Мавік, як, як коптір Котів ганяє, не дає, як би це його реал. Живе і не дає ніяким іншим заходити сюди. Кумедний, староптивий, Він робить те, що йому захочеться, не те, що йому там ти кажеш або не робив. Він все одно буде робити своє, те, що йому цікаво, і якесь приносить там його пташина задоволення.